Довго тривала зима в нашому краї. Сніг, морози заметілі поступилися місцем весні. Настала весна красна і почала усюди свій лад наводити. Бачить весна, небо сіре, похмуре, покликала вона сонечко. Сонечко землю пригріло, і розтанув сніг, побігли струмки. Почала пробиватись молоденька травичка. На гілочках дерев набубнявіли бруньки. Пташки звеселились, вітаючи один одного із настанням весни. Дітки, давайте разом римувати та вірш про весну складати. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде весна до нас весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. На трави, розсипаючи росу, дарує щастя і красу. У квіти землю одягає і пісню радості співає. А по шляху по весняному вертаються пташки додому. Діти, ось так ми з вами доповнили вірш римуванням та навели лад у весняному віршику. Скажіть, будь ласка, діти, вам подобається весна? За що ви любите весну? Чому? Подумайте над цим, а я вам поки що кажу до побачення.